Угорники, Крихівці, Микитинці, а тепер ще й Хриплин. Міські можновладці продовжують впорядковувати не лише Івано-Франківськ. Тепер взялися і за приміські села. 1 кілометр 200 метрів сучасної асфальтованої дороги мають жителі вулиць Хліборобів та Горішня, що в Хриплині.
За часи незалежності України фактично такий обсяг роботи не робився, це раз. Хочу подякувати депутатському корпусу за їх підтримку, за те, що ми вирішили якби першочерговість зробити дані вулиці. Чому це було вирішено? Насамперед через те, що в цьому іменно на цих вулицях, тобто вулиці Хліборобів і Горішня, проживає найбільша згущеність населення. Тобто вулиці самі, як ви бачите, не є широкими, тому було вирішено зробити її покриття 3,5 метра для того, щоб не рити, можна сказати, там рови, канави, щоб спускати воду, а лишити 3,5 метра і по половину з половину, по пів метра для того, щоб могла вода сходити. Ну, насамперед, напевно, що це також заслуга одного з депутатів, такого нашого активіста Горейка Івана Петровича, і другого депутата, це Гаха Володимира Ярославовича, завдяки яким фактично і завдяки яким була зроблена ця дорога. Тому що ми на сесії проголосували цього року, з початку року, про те, що які будуть вибрані дороги для асфальтування. Серед них були ці дві дороги.
Сільський голова Хриплина Роман Соколик переконує, такий обсяг робіт не вдалося зробити без допомоги сільських депутатів та за підтримки міських.
Фінансування цієї дороги відбувається за кошти Хриплинського сільського бюджету. Вдалося зібрати такі кошти, ну я вважаю, що це зусиллями виконавчого комітету, які, можна сказати, кожного дня впорядковують документацію щодо договорів оренди, щодо сплати податків на землю, щодо сплати податків на нерухомість. Особливо це стосується тих юридичних осіб, які, можна сказати, багатьма роками не платили ці податки в бюджет сільської ради. Цього року вдалося фактично переконати більшу частину, можна сказати, основну долю, основну долю тих платників, і відповідно маємо сьогодні результат.
Такої дороги люди не бачили тут ніколи, відтак радіють і старші, і молодші.
Добре, що асфальт стелять, добре, що стелять, бо вже давно пора би постелити. Тут завжди багато машин не їздить, але для нас то треба.
Відтепер нова асфальтована дорога допоможе місцевим мешканцям, особливо людям старшого віку, легше прийти на кладовище або ж дійти до центральної дороги.
Дуже важливо, щоб франківські дороги були в належному стані, бо яке європейське місто без належних доріг? Тому ми Маємо добру співпрацю з приміськими селами, робимо цю роботу і крок за кроком робимо місто кращим, місто упорядкованішим.
Найбільш заселені вулиці Хриплина мають нову довгоочікувану дорогу. Втім, на цьому роботи не припиняться. Приміське село і надалі будуть облаштовувати до сучасних вимог, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.